Перепакували ліфа. У нас тут прочерки, показує, що розряджений. Ну, в принципі, він і розряджений, але їде чітко все. Тестуємо. Ще буксує, ого. От. Їде непогано. Треба поставити на зарядку, зарядити його. Поставив на зарядку, заряд іде. Моргає. Підзарядиться, побачимо, що буде показувати. Поки він в такому, як і був. Потім ще кан моста будемо ставити, щоб воно вже бачило іменно 45 кВт його. Бо зараз воно, виходить, бачить 24 кВт, плюс там сох вроді був в старій батареї. 6 палок тільки з 12, тобто 50%. А коли настроїмо цей кан міст, він вже буде бачити 45 кВт. Ну і буде вже все чітко. Як завод, як нова батарея буде бачити.